Вітаю! Якщо ти тільки почав готуватися до НМТ або дуже швидко хочеш повторити весь матеріал, то дане та наступні відео якраз для тебе. В даному відео ми розглянемо найперші, найпростіші формули, це формули скороченого множення та властивості степенів. Перейдемо до розв'язання задач. Перший приклад. Необхідно спростити вираз 2 помножити на дужку х плюс 5y мінус дужка 4y мінус 7х. Розкриваємо дужки 2х плюс 10y і не забуваємо в другій дужці змінити обидва знаки. Буде мінус 4y плюс 7х. Якщо ми зведемо подібні доданки, то 2х плюс 7х це буде 9х, 10y мінус 4y буде плюс 6y. Тому ми отримаємо відповідь Г. Другий приклад. 3m мінус 2n поділене на 8 мінус дріб 3m поділене на 8. Можемо записати на одній рисці дробу. Буде 3m мінус 2n і ще мінус 3m. І все це поділене на 8. 3m і 3m скорочуємо. Отримуємо мінус 2n поділене на 8. 2 і 8 скоротимо, вийде мінус n поділене на 4. Це у нас буде відповідь А. Приклад номер 3. Необхідно обчислити такий вираз. 15 в кубі поділити на 3 в квадраті. По-перше, рахувати окремо 15 в кубі, ділити потім на 9 незручно. І не можна ділити одразу 15 на 3, тому що степені різні. Тому число 15 ми розкладаємо на два множники. 15, як ми знаємо, це 3 помножити на 5 в степені 3. І ділимо на 3 в квадраті. Далі в чисельнику ми пишемо два окремі множники в кубі, тобто 3 в кубі помножити на 5 в кубі і поділити на 3 в квадраті. 3 в кубі ділимо на 3 в квадраті, ну або 27 на 9 буде 3. Множимо на 5 в кубі. 5 в кубі це 125, тобто 3 множимо на 125 і в результаті отримаємо 375. Це у нас відповіді Г. Четверте завдання. Необхідно розкрити дужки а мінус 4 в квадраті мінус а в квадраті. Застосовуємо формулу скороченого множення квадрат різниці. Отримаємо а квадрат мінус подвоєний добуток це 2 на а і на 4, плюс b квадрат, тобто плюс 16, і мінус а квадрат за умовою. А квадрат і а квадрат можемо скоротити. Подвоєний добуток буде мінус 8а і плюс 16. Це у нас буде варіант А.
П'ятий приклад. Завдання на степені буде 2х квадрат в кубі, що ділиться на 4х в дев'ятому степені. Розкриваємо дужки в чисельнику, 2 в кубі – це 8, х квадрат підносимо до куба, показники ми маємо помножити, тобто 2 помножити на 3 буде х в шостому степені. Знаменник 4х в дев'ятому. Далі 8 і 4 скорочуємо, в чисельнику залишиться 2. При діленні степені віднімаються, 9 мінус 6 буде 3, але х куб залишиться у нас в знаменнику. 2 поділене на х куб – це у нас відповідь А. Шосте завдання. Корінь з 2 мінус а помножити на корінь з 2 плюс а. Знову таки це формула скороченого множення, різниця квадратів а мінус b на а плюс b. Ми маємо отримати перший компонент в квадраті, тобто корінь з 2 в квадраті, мінус другий компонент в квадраті, тобто а квадрат. Корінь в квадраті скоротиться і буде 2 мінус а квадрат. Це у нас буде відповідь Б. Сьомий приклад. 1 третя в мінус другому степені. Тут ми маємо пам'ятати властивість від'ємного степеня, те, що він перевертає дане число в дужках. Тобто 1 третя перетвориться на 3 перших. Ну, але мінус зникне і буде просто квадрат. Тобто треба порахувати, просто 3 в квадраті буде 9. Ніяким чином мінус в степені не робить від'ємним результат. Значить, ми отримаємо відповідь D. Восьмий приклад. Необхідно розкрити модуль 1 мінус корінь з 3. Значить, модуль ми завжди можемо розкривати одним з двох варіантів. Тобто або той самий результат 1 мінус корінь з 3, або строго протилежний результат мінус 1 плюс корінь з 3. Результат модуля має бути завжди додатнім. Значить, ми маємо вибрати другий результат, тому що корінь з 3 це приблизно 1,7, і буде мінус 1 плюс 1,7 буде додатнє число. Тому варіант саме корінь з 3 мінус 1. Перший варіант нам не підходить, тому що він від'ємний. Це у нас буде відповідь Б. Дев'ятий приклад. Необхідно обчислити 2х мінус 3 в квадраті плюс 12х. Розкриваємо за квадратом різниці. Буде 4х квадрат мінус подвоєний добуток, це 2 помножене на 2х і помножене на 3, плюс b квадрат це буде плюс 9, ну і ще плюс 12х за умовою.
Далі буде 4х квадрат. Подвоєний добуток 2 на 2 на 3 це буде мінус 12х плюс 9, ну і плюс 12х. Мінус 12х і плюс 12х ми можемо скоротити, отримаємо 4х квадрат плюс 9. І це у нас буде варіант Б. Десятий приклад. Нам треба порахувати х плюс 2 помножене на х мінус 2. Розкриваємо другі дужки, двійку множимо на х і двійку множимо на мінус 2, буде мінус 4. Х плюс 2х буде 3х, і 3х мінус 4 це у нас буде відповідь А. 11-й приклад. Ми знаємо, що х дорівнює t мінус 2, а необхідно обчислити х квадрат мінус t квадрат. Зручно розкласти на дві дужки, тобто х мінус t на х плюс t. І тепер замість кожного х ми можемо підставити t мінус 2. То буде t мінус 2 мінус t і t мінус 2 плюс t. В перших дужках t скоротиться, в других дужках навпаки ми t можемо додати. Тому ми отримаємо мінус 2, що множиться на дужку 2t мінус 2. І якщо розкриємо дужки, то буде мінус 4t плюс 4. Ну або 4 мінус 4t. І це буде відповідь Б. Приклад номер 12. Необхідно спростити 3х квадрат y поділене на 9xy куб. Значить, в результаті 3 і 9 скоротимо, в знаменнику залишиться трійка, ікси скорочуємо, буде х в чисельнику, і якщо y скорочуємо, буде y квадрат в знаменнику. В результаті буде d. 13-й приклад. Відомо, що відстань між Києвом та Стокгольмом 1265 км. Необхідно округлити дану величину до сотень. За сотню у нас відповідає двійка, тобто 200, але за правилами округлення ми маємо подивитися на наступне число, на наступний розряд. В даному випадку це шістка. За правилами округлення, якщо наступне число більше 5, ми округлюємо в більшу сторону, якщо число менше 5, наш розряд не змінюється. В даному випадку шістка округлює в більшу сторону, і ми отримаємо 1300 кілометрів. Це у нас буде відповідь Д. 14 приклад. А квадрат мінус Б квадрат поділити на А квадрат мінус АБ.
В чисельнику розкриваємо за формулою скороченого множення а мінус b на а плюс b різниця квадратів. В знаменнику ми а можемо винести за дужки. В дужках залишиться теж а мінус b. Спільну дужку ми можемо скоротити, і в результаті буде а плюс b поділене на а. Це у нас буде відповідь А. 15 приклад. Необхідно 0,8b в дев'ятому поділити на 8b куб. Але запишемо за допомогою риски дробу. Значить, 0,8 b в дев'ятому ділимо рискою дробу на 8b куб. І тепер окремо 0,8 ділимо на 8, буде 0,1. B в дев'ятому ділимо на b куб, при діленні степені віднімаємо, тому 9 мінус 3 буде b в шостому. 0,1 b в шостому – це у нас відповідь А. 16 приклад. 9 мінус х квадрат ми маємо поділити на х квадрат плюс 6х плюс 9. В чисельнику формулу скороченого множення різниця квадратів розкриваємо як 3 мінус х на 3 плюс х. В знаменнику теж формула скороченого множення, але це формула квадрата суми. Ми можемо згорнути як х плюс 3 і все в квадраті. Скорочуємо 3 плюс х і квадрат, виходить 3 мінус х поділене на х плюс 3. Це у нас буде варіант А. 17 приклад. Розкрити дужки 2а мінус 3b мінус 2а. Мінус у нас змінює обидва знаки в дужках, тому буде мінус 3b плюс 2а. І звівши подібні доданки, ми отримаємо 4а мінус 3b. Це у нас буде варіант Б. Приклад номер 18. А в степені 24 поділити на а в четвертому і ще в квадраті. Спочатку працюємо зі знаменником. А в 24 переписали. При піднесенні степеня до степеня ми показники множимо, буде а у восьмому степені. І тут головна помилка, яку можна зробити, це при діленні поділити 24 на 8. І як бачите, варіант b а куб якраз таки розрахований на цю помилку. Але треба пам'ятати, що при діленні у нас степені обов'язково віднімаються, навіть якщо їх зручно поділити. Тому насправді відповідь буде а в 16 степені. Відповідь Д. 19 приклад. Необхідно обчислити вираз 3 помножити на а мінус 1, якщо ми знаємо, що а дорівнює 0,7.
Можемо одразу підставити, буде 3 помножити на 0,7 мінус 1, тому це буде 3 помножити на мінус 0,3. В результаті отримаємо мінус 0,9, і це у нас варіант А. 20 завдання. Знову розкриваємо дужки А помножити на А плюс 2Б мінус дужка А плюс Б в квадраті. Першу дужку розкриваємо звичайним чином, буде А квадрат плюс 2аб. Перед другими дужками ставимо мінус, ставимо дужку і всередину записуємо формулу скороченого множення. Ну, до речі, вона просто є в довідковому матеріалі, можемо її звідти переписати. Буде а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. А квадрат плюс 2аб переписали. Далі за рахунок мінуса всі три знаки зміняться на мінус, буде мінус а квадрат мінус 2аб мінус b квадрат. І скорочуємо а квадрат мінус а квадрат, 2аб мінус 2аб, залишився тільки мінус b квадрат, і це у нас відповідь В. 21 завдання. Необхідно скоротити 2 плюс 2 поділене на 2. Помилки, які тут можна зробити, це скоротити або перші двійки, або другу двійку, і одне і інше буде неправильно. Тут ми краще двійку винесемо за дужки, в дужках залишиться а плюс 1 і поділено на 2. І тільки тепер двійки ми можемо скоротити, тому правильна відповідь а плюс 1. Це у нас буде відповідь В. 22. Ми знаємо, що а поділене на b дорівнює 2 сьомих, але необхідно обчислити b поділене на а. Отже, ми просто перевертаємо результат, буде 7 других, це у нас буде відповідь Б. Завдання номер 23. У нас а мінус b в квадраті мінус b квадрат ділимо на а. Знову таки в чисельнику у нас формула скороченого множення, знову таки можемо просто переписати із довідкового матеріалу. Буде а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат, ну і мінус b квадрат, яке є за умовою. Ділимо це все на а. Тепер бачимо, що b квадрат і b квадрат скоротиться, тому далі ми що отримаємо? А квадрат мінус 2аб і поділене на а.
Ну і як раніше ми говорили, тут не можна скорочувати, наприклад, ось таким чином. Можна тільки винести а за дужки в чисельнику. В дужках залишиться а мінус 2b і скоротити на а. І тепер в результаті буде а мінус 2b, і це у нас відповідь Б. 24 приклад. Необхідно взяти дріб 8 третіх, записати у вигляді десяткового дроба і округлити до десятих. Спочатку можемо виділити цілу частину, буде 2,2 третіх. Або можемо поділити 8 на 3 ніби у стовпчик. 8 поділене на 3. Можемо взяти по 2, 2 на 3 – 6, віднімаємо, буде 2. 2 ділимо на 3, ставимо кому, тобто 20 ділимо на 3, можемо взяти знову по 6. Буде 6 на 3 – 18, знову віднімаємо, знову 2. Це буде означати, що далі після кому у нас буде багато-багато шісток. Нам треба округлити до десятих, тобто ми дивимося на цю шістку, але звертаємо увагу на наступний розряд. Наступний розряд шістка більше за 5, тому округлення у вас відбудеться в більшу сторону. Буде 2 цілих, але вже 7 десятих. Тому буде пункт Г. Номер 25. Необхідно розкрити модуль 1 плюс модуль а мінус 2, якщо ми знаємо, що а менше двійки. Ну, яким чином ми це можемо зробити? Наприклад, а дорівнює 1. І перевіряємо, що буде всередині модуля, коли а дорівнює одиниці. Буде 1 мінус 2, тобто мінус одиниця, від'ємне число. Це означає, що в цьому випадку модуль розкриється з протилежним знаком. Одиницю переписали, а модуль розкриваємо навпаки, як мінус а плюс 2. Тому в результаті відповідь буде 3 мінус а, і це у нас відповідь D. Номер 26. А квадрат плюс 16 ділимо на а мінус 4. І мінус 8а ділимо також на а мінус 4. Одразу запишемо на спільну риску дробу. Буде а квадрат плюс 16 мінус 8а поділене на а мінус 4. В такому вигляді незручно, але якщо ми змінимо місцями, вийде а квадрат мінус 8а плюс 16 поділене на а мінус 4. Тут ми побачимо, що в чисельнику у нас формула скороченого множення. Тепер ми можемо згорнути як а мінус 4 і все до квадрату, що ділиться на а мінус 4. Квадрат скоротимо зі знаменником і в результаті отримаємо просто а мінус 4. Відповідь Б.
27 завдання. Воно у нас знову на модулі. Значить, треба розкрити модуль а мінус 1 плюс модуль мінус 7 за умови, що а менше одиниці. Знову таки, наприклад, давайте візьмемо, що а дорівнює 0, і якщо ми замість а підставимо сюди нулик, буде 0 мінус 1 мінус 1 – це від'ємне число. Це буде означати, що даний модуль при розкритті ми маємо розкривати з протилежним знаком. Буде мінус а плюс 1, модуль мінус 7 буде просто 7, знову таки розкриваємо з протилежним знаком. І в результаті ми отримаємо мінус а плюс 8, що дасть нам в результаті відповідь D.